Е, Всім привіт! Зно- З вами знову я. І це шоста серія. Ми продовжуємо йти в похід. Так, нам потрібен пісок. Ми йшли за піском. Сподіваюсь, вівця не забере мій пісок. Пісок. Ми тут будемо його уродувати. Хай все тече. Мені потрібен пісок. Я людина, я винищую природу. Грінпісовці не поставить мені дізлайк. Так. Так, у нас тікає все туди. Хочу зробити пляж у себе. Лежаки. До речі, мені потрібно для цього вовна. Зістрижемо вівцю. Дві вовни. Це дуже добре. І цю. Сюди. Так. П'ять шерсті. Так. Так, земля мені не потрібна, але добре. Так, під землею. Скільки в мене вже? сорок піску. Ну, цього мало, як ви бачили, то це якийсь пляжик. Я хочу, у мене буде зонти. Зонти, лежаки, все, все як положено. Справжній пляж. Так. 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 І ще й там вівця. Так, головне, я мітку на дім поставив. Мені потрібна вовна. Потім до вас прийду. Ой, ще. Що кажете? Вовну. <coughs> Ну, цього, як ви знаєте, буде замало. Ой. Я там не... Ой, там ще. Ці. Як його? Як його звати? З... Зимній. Ну, я думаю, тут бази в мене не буде. Поки в мене буде тільки один дім. Тільки там. Так. Я думаю, скільки... Ну, лопату зламаю. Буде досить.
Піди, піду додому. Похід виявився не дуже довгим. Так. тринадцять. Добре. Це добре. Так, так. Ладно. Піду я, а то мені тут сумно з вами. Все. О. Ще треба очерет посадити в себе в хаті. Ну не в хаті, а біля хати. Коло хати. Садок вишневий. Ні, садок вишневого не буде, то що тут нема вишні. Була б вишня, був би садок вишневий коло хати. І все. Але, на жаль, тут нема вишні. Нема вишні, нема садка. Так, сорок метрів. Менше все. Ми, ми коло хати. Цукровий діабет. Цукровий діабет, це погано. У мене не було цукрового діабету, але я знаю, що це погано. Так, ну що ж, давайте ще постелимо тут пісок. Так. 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 Потім я пофарбую вовну, і вона буде як? Буде накрасива зараз. Ладно, цього досить. Ну да, я то знаю, що серія коротка, але що ж, всім до побачення.